Мені здавалось, що самий жахливий день, коли втрачаєш рідних. Виявляється, саме важче і боляче, коли живеш без них. Людина живе до тих пір, допоки її пам'ятають. Спомин про мого надійного, вірного друга, заслуженого працівника культури України, відмінника освіти України В'ячеслава Павловича Судиму завжди житиме в серцях друзів, рідних, усіх, хто його знав, любив і шанував, а також у його піснях. Минає рік, мій друже, як тебе нема, він став примарою холодною між нами, не в змозі підібрати розпачу слова, бо слідом йшов з тобою і з думками. Хоч зникне тінь в тумані й млі, і не побачу більше я її у сні, але ти житимеш на цій землі, у дітях, внуках, у словах моєї пісні. А як болять мої слова, коли лягають у рядки сльозою. Не вірю, друже, що тебе нема. Останню зустріч ти лишив зі мною. А ми тоді прощались ненадовго, простим звичайним потиском руки. Не мав я гадки, що моя дорога печаллю ляже смутком на віки. Яким ти був, у пам'ять закарбую, хоч нелегкі минуть мої роки, цей день не раз згадаю і відчую твоє тепло від потиску руки. Не думав я, що день такий настане, що так від болю серце запече, і сніг сльозою на щоці розтане, і сніг сльозою на щоці розтане, і вмить надійне втрачу я плече, і вмить надійне втрачу я плече. Це при тобі було, мій друже вірний, прожив життя, як ти прожив своє. Коли тебе згадаю в час вечірній, коли тебе згадаю в час вечірній, то дуже сумно на душі стає, так дуже сумно на душі стає. Бо я роками був разом з тобою, а ти сьогодні в самоті німій. Мене лишив назавжди і журбою, мене лишив назавжди і журбою. Без тебе важко, важко, друже мій, без тебе важко, важко, друже мій. І знов скажу, не можу вже мовчати, така печаль і туга у мені. Її я мушу кожен день зустрічати, її я мушу кожен день зустрічати. Твої дзвінки, мої думки сумні, твої дзвінки, мої думки. Ти був такий один на цьому світі, багато друзів кажуть ці слова. Ти міг усіх любов'ю обігріти, ти міг усіх теплом своїм зігріти, а твоя пісня у мені жива, а твоя пісня вічна і жива, жива.